Перший, хто прочитав цю книжку в Тіктоці, а й тепер і в Ютубі офіційно. Не тупий. Та що там, перший, хто прочитав цю книжку в Україні. Улісс Джеймса Джойса. Шедевр модернізму, збірник мемів сторічної давнини чи намагання автора піднести себе над нормісами. Але факт залишається фактом, що це один із найскладніших творів для читання. Джойс писав свій магнум опус сім років. Ого, але ж про що він там писав? Про події, які відбуваються всього лиш протягом одного дня. А саме шістнадцяте червня тисяча дев'ятсот четвертого року. Що є символічною датою для автора, бо саме в цей день відбулося його перше побачення, а якщо бути точнішим, сексуальний контакт зі своєю майбутньою дружиною. Цей величний день дістав назву Блумсдей, в честь імені головного героя Леопольда Блума. Дехто навіть здійснює паломництво до Дубліна лише для того, щоб відвідати місця, які так яскраво зображені в творінні Джойса. Люди виходять на вулиці, щоб разом почитати вголос цей твір. Але, напевно, це вже більше не про пам'ять, а про бізнес. Бо скільки ж магнітиків на холодильник можна продати в цей день і заробити на поціновувачах? До речі, в Україні вперше цей день почали святкувати в дві тисячі сьомому році, і ми до сих пір святкуємо разом зі своєю родиною. Книга в ті часи випускалася серійно по розділах і вважалася як щось непристойне, анархічне та духовно образливе. Влада С Ш А наказала вилучити та знищити всі примірники, а видавці й друкарі боялися переслідувань за поширення скандального твору Джойса. Але це ж всього лише завуальований опис мастурбації. Не тупі. Але Сільвія Біч, мати драконів тогочасного модернізму, власниця книжкової крамниці «Шекспір і компанія» в Парижі, пішла на величезний ризик, і уже в тисяча дев'ятсот двадцять другому році «Улісс» було опубліковано повністю. Париж в той час був мистецькою столицею, де тусувалося багато знаменитостей, і Джойс не був виключенням. Взагалі, тисяча дев'ятсот двадцять другий рік став знаковим для модерністської літератури. Окрім Уліса, наприклад, вийшла «Кімната Джейкоба» Вірджинії Вульф, яка не виразила респект Джойсу та заплювала його творіння. І трошки про автора. Джеймс Августін Алоїс Джойс народився в Дубліні в тисяча вісімсот вісімдесят другому році, коли Ірландія була під британським колоніальним пануванням. Він був найстаршим із десяти дітей і в підлітковому віці став свідком зубожіння своєї родини, бо батько вирішив стати професійним алкоголіком. Джойс покинув Дублін у двадцять два роки і усе своє доросле життя провів як емігрант у Парижі, Цюріху і Трієсті. І всі його книги описують саме Дублін. Джойс став символом ірландської літературної традиції. Його найбільший і найоригінальніший твір «Улісс» виходить далеко за межі зображення ірландського життя. Автор переосмислює, Про що і як можна писати в романі. І це одна з причин, чому книга вважається ключовим текстом літературного модерністського руху, який характеризувався відкиданням традиційних форм письма. Тут немає великої трагедії чи якогось епіку, крім якогось наркоприходу в борделі. Це просто розповідь про один день із життя, приблизно на сімсот сторінок, яка вирізняється майстерністю Джойса у мові, подачі, нескінченними словесними інноваціями та знаменитим потоком свідомості автора, де відтворюються безперервні думки персонажів і експерименти з мовою виходять далеко за межі розуміння.
Потоком свідомості автора.
Цей роман така собі мандрівка, але разом з лопатою, якою потрібно вкопуватися в кожне речення і шукати сенси, якщо вони там є. Читач має почуватися вільним у цій подорожі словами, які починають омивати тебе і затягувати в світ глибокої мужицької літератури. Але цей кайф тільки для обраних. Це експериментальний твір, дивний, подекуди шокуючий, але сповнений гумору та енергії. Автор повністю виходить за рамки. Опис акту дефекації. Не знаєте, що таке дефекація? Тоді можу перефразувати. Опис акту вичавлювання глини із організму. Мастурбація на пляжі та поцілунок сідниць невірної дружини перед сном. Алюзія на те, як Одіссей нарешті цілує рідні землі та жінку, до яких він повернувся після десяти років в походах. І саме цей твір і називають сучасною Одіссеєю. Кожен розділ названий на честь персонажа чи епізоду з Одіссеї, але автор згодом ці назви прибрав. А деякі з дослідників творчості Джойса, а їх достатньо, так захопилися, що зробили власну класифікацію в Улісі, де кожен розділ відноситься до якоїсь частини тіла людини, напряму мистецтва і так далі. Твір сповнений всеможливими посиланнями і алюзіями на Біблію, Шекспіра, тогочасну поп-культуру, середньовічну філософію і аж до символізму татуювань. І щодо Одіссеї, після того, як у двадцять два роки покинув Дублін, життя Джойса стало безперервною фізичною і інтелектуальною мандрівкою. І, можливо, тому натхненням для Уліса стала Одіссея Гомера, можливо, найвідоміша історія мандрів у західній літературі. Але ж хто такий цей Улісс? А все просто, це латинська форма імені грецького героя Одіссея, можна було б і здогадатись. У романі три головні герої – Леопольд Блум, Стівен Дедал та Моллі Блум. Леопольд Блум – умовний Одіссей. Але замість міфічного героя війни він єврей. Звичайний агент з реклами, який, знаючи про те, що дружина йому ввечері буде потужно зраджувати, добровільно йде гуляти по Дубліну. Соціальний аутсайдер, масон у католицькому Дубліні. Його висміюють і переслідують, іноді дають копняків. Дружина йому невірна, але він також не проти піти наліво, чим періодично і займається. Стівен Дедал – умовний Телемах, альтер-его Джойса, автора Уліса. Юнак-максималіст, бунтівний інтелектуал, який бореться з ірландською католицькою ідентичністю та перебуває в депресії через смерть матері та невиконання її бажання перед смертю стати на коліна і помолитися за неї. І нарешті Моллі Блум, або ж якщо зводити паралелі з Одіссеєю, Пенелопа. Красуня, співачка, дружина Блума і третя головна героїня, жінка з пристрастю, відверта та чуттєва.
Леопольд постійно рефлексує та в глибині душі шукає сина, якого колись втратив. Стівен – духовний сирота, що шукає батька, а Молі перебуває в пошуках оргазму. Автор страждав майже від повної сліпоти, галюцинації і тривожності, а в перервах між сном в канавах, де він відморозив зоровий нерв, продовжувалося написання Уліса. Він думав про самогубство разом зі своїм героєм Блумом, але після семи років творчості роман був завершений. Читач не лише відкриває для себе безліч літературних стилів, а також має змогу відвідати конкретне місце і конкретний час. Дублін тисяча дев'ятсот четвертого року. Якби Дублін було знищено, його можна було б відтворити за сторінками цієї книги, казав скромно автор. Хоча це твердження не зовсім точне, воно свідчить про величезну увагу до деталей, яку Джойс приділяв зображенню рідного міста. І це непросте завдання, враховуючи, що він написав увесь роман, живучи за межами Ірландії. Ми читаємо про найдрібніші деталі з життя Блума, як він ходить до вбиральні, купує ароматне мило, смажить нирки на сніданок. Дехто був ображений описами деяких інтимних деталей, але Леопольд Блум – це справжній буденний герой, який вирушає в мандрівку самопізнання, протистоїть антисемітизму, допомагає сліпому перейти вулицю та наприкінці доглядає за Стівеном. Він не рятує світ, він просто намагається дожити до вечора. І навіть якщо дружина йому зраджує, він не йде, а повертається додому, тому що любов – це не казка. Це сніданок із нирок та терпіння. Кожен із вісімнадцяти розділів написаний у своєму стилі. Один, наприклад, у стилі сентиментальної жіночої прози, інший у формі запитань і відповідей, третій з пародійними газетними заголовками, чотирнадцятий епізод змальований мовною еволюцією англійської від середньовічної поезії до сучасного сленгу, п'ятнадцятий написаний як сюрреалістичний сценарій, де Блум змінює стать та народжує дітей. І нарешті фінал. Блум повертається додому разом зі Стівеном, і до Блума навідуються думки, що добре було б, якби його дружина зраджувала з таким чудовим хлопчиною, як Стівен. Після чого відбувається кульмінація в фінальному потоці свідомості Моллі, що розгортається в усього-навсього восьми довжелезних абзацах без пунктуації, спогадах про дитинство, юність, зустріч зі своїм коханим, та автор хотів закінчити свій роман найпозитивнішим словом англійської мови – демократія.
Потоці свідомості Моллі. Демократія.
Жартую. І у відповідь на пропозицію Моллі сказала «так, я хочу так». Можливо, Улісс – це просто книга, яка змушує вас відчути себе дурним. І саме це її головна сила. Бо тільки дурень вважає себе розумним, а мудрий не тупий. Читає Джойса і думає: блін, god damn, я нічого не зрозумів. Улісс – це більше форма, іронія на класичну літературу, аніж вміст. Такий собі Шрек у світі книжок. Або я щось сам собі придумав. Книга далеко не для пересічного розуму. А на якому розділі ви зараз зупинилися? Ви знаєте, я настільки захопився початком, що на ньому і закінчив.
Я ж нічого не закінчував, бо як можна просто кинути те, що коштує грошей? Якщо Улісс не варто читати, тоді життя не варте того, щоб його жити. Знову скромно сказав автор. Одні вважають це шедевром світової літератури, інші – купою гною з куфа в білій гарячці, який провтикав дедлайни і випорожнив із себе своє творіння в останній момент. А щодо мене, то я промовчу.